П'ятниця, 5 травня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вагнерівці залишають Бахмут з 10 травня, про це заявив повар Путіна. Маріупольцям в окупації надходять повідомлення з призовом відмовлятися від українського громадянства. Російська армія знову атакувала Україну безпілотниками. З вами Ірина Головко. Вітаю. Маріупольці, які перебувають в окупації або яких РФ депортувала у віддалені регіони, отримують повідомлення з призовом відмовитись від українського громадянства під час отримання російського паспорту. Інакше людей признають іноземцями та в кращому випадку депортують. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко в етері телемарафону.
Людей фактически выкинут из дома и в принципе, непонятно, куда отправят. Да. В лучшем случае они попадут на Украину, а в худшем случае, как обычно, и скорее всего, это будет арест и очередная тюрьма.
Тих українців, які відмовляються від російського паспорту, залишають без соцвиплат або гуманітарної допомоги.
Ми чітко усвідомлюємо, що паспортизація відбувається під дулами автоматів. Ми це знаємо. Тому моя порада завжди так і лунала. Якщо вам треба вижити, і для цього вам треба отримати російський паспорт, це взагалі не обговорюється. Беріть це, просто виживайте.
Росіяни почали привозити в Маріуполь свої сім'ї. Місцеві помічають, більшість з них з числа малих народів РФ. Про це пише радник мера Петро Андрющенко. Шалений попит на житло задовільняють за рахунок квартир та будинків маріупольців в евакуації. Пережив дві війни, переживає третю. Мова про перший кінотеатр Маріуполя «Перемога». Росіяни знищили його вщент. Зараз там немає ані вікон, ані даху, ані техніки. Хіба що червоні крісла нагадують, що колись тут кипіло щасливе життя. Сьогодні дев'ята річниця створення бригади «Азов». За цей час його бійці брали участь у визволенні Маріуполя від окупантів у 2014 році, в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил в ході всієї російсько-української війни. А у 22-му героїчно показали себе в обороні Маріуполя, зокрема Азовсталі, та продовжують нести службу за незалежність України і нині.
Ми впевнені, цю часову петлю з вандальських набігів Москви на сучасний світ судилося розірвати саме нам, українцям. Завдання не з легких, але ми обов'язково переможемо. Це кажуть воїни того самого полку Азов, які вирвалися з пекла Азовсталі, де нас хотіли знищити, кроваво і підло. Але з цього попелу відродився сталевий дух. Тепер Азов у кожному з нас. Азов – це вся Україна. Одна, єдина і соборна.
10 ракетних ударів за минулу добу зазнала Запоріжжя та Краматорськ. Російська армія наносила авіаудари і по іншим населеним пунктам. Є поранені та загиблі серед мирного населення, зруйнована цивільна інфраструктура. Найгарячішими точками на фронті залишаються Бахмут та Мар'їнка, як на землі, так і в повітрі.
Ворог ще, як завжди, там на Донецькому напрямку Завдає ударів і зенітними ракетами, зокрема. От, власне, це той головний біль, який сьогодні є, це керовані авіабомби С-300. Ну, треба так боротися з цим явищем, робити протидію. Шахеди збиваються, крилаті ракети збиваються, відсоток 70-80, як коли повезе.
Сьогодні Україна повернула тіла ще 80 загиблих оборонців. Передача із тимчасово окупованих територій відбулася за сприянням Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти та при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Тіла наших захисників будуть передані їхнім родинам для гідного поховання. Російська армія знову атакувала Україну безпілотниками минулої доби. Втім, 18 з 24 шахедів збили сили нашої ППО. Порідшили ряди особового складу ворога. Українська армія ліквідувала за добу ще 620 окупантів. Крім цього, було знищені 3 танки російської армії, 16 артилерійських і 3 реактивні системи, 8 бронемашин та інша спецтехніка. Невідомий літаючий об'єкт помітили у столиці. У четвер ввечері виявилося, що це БПЛА. Протягом 30 хвилин українські військові намагалися збити пташку. Звуки пострілів з різного озброєння було чутно на все місто. Пізніше у повітряних силах повідомили, що під час планового польоту втратив керування «Байрактар». Оскільки неконтрольоване перебування безпілотника у небі столиці могло привести до небажаних наслідків, його було знищено. У Краснодарському краю горів нафтопереробний завод. Прокремлівські медіа пишуть, що в цьому винні українські безпілотники, які нібито його знову атакували. Українська сторона ситуацію поки не коментує. На фоні трупів росіян Пригожин облаяв Шойгу та Герасимова. Глава вагнерівців заявив про брак боєприпасів та показав десятки тіл своїх бойовиків, які загинули протягом четверга, нібито на війні в Україні. Відповідне відеозвернення опублікувала прес-служба Пригожина.
У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них, Вы сидите в дорогих клубах. Ваши дети прутся от жизни и снимают на ютьюбе ролики. Вы думаете о том, что вы хозяева этой жизни, и о том, что вы имеете право распоряжаться их жизнями.
Також Пригожин заявив, що 10 травня вагнерівці виходять з Бахмуту. В Україні планують знизити граничний призовний вік із 27 до 25 років. Відповідну заяву оприлюднило Міноборони. Як зазначають у відомстві, під час воєнного стану немає потреби, щоб призовники перебували на військовому обліку до 27 років. Також у прес-службі Міноборони пишуть, що цю ініціативу погодили з урядовими та безпековими структурами, і вона має на меті виключно оптимізацію процесів призову до лав ЗСУ задля наближення нашої перемоги.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних вихідних. Бережіть себе. Побачимось.